Вітання на каналі Evomoto. Сьогодні у нас на огляді електромотоцикл Elwinn Panigale New. Це замовлений в новому пластику з ременевим приводом. В чому відмінність попередньої моделі? Це повністю закритий пластик з обох сторін. Маємо декоративні під карбон, типу під карбон, такі пластикові накладки. Вони також відрізняються від попередньої моделі. В базі вже йде перевернута вилка і ременевий привід. Двигун можна ставити або три, або п'ять, або вісім, або десять кіловат. В даному випадку це три кіловати, максималку ми маємо на, на ньому сто десять. Шина сто вісімдесят по ширині ер сімнадцять. Також відмінність — це задні габарити, задні повороти. Відрізняються від попередньої моделі. Передня частина у нас, як бачите, йде більш випуклі частини, тобто більш рельєфна. І взагалі Panigale New виконаний з більш рельєфним пластиком. І в такому кольорі сірий з оранжевими вставками. Переднє колесо також поставлено сто двадцять на сімдесят, в базі йде сто десять на сімдесят, тобто тут е, ширше. На цьому, в принципі, відмінності закінчилися. Дисплей, е, органи управління, е, два ключа, два брілка, акумулятори на вибір, або свинцево-кислотні, або гелеві. По кольорам, по додатковим комплектаціям звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.